За минулу добу артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад вісімнадцять населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Авіаудари ворог завдавав по Іванівці Куп'янського району. У селі Козача Лопань внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено газову трубу, амбулаторію, приватні будинки та авто. Без постраждалих. О двадцять третій двадцять п'ять та о третій ночі у селі Липці внаслідок атаки дронів зруйновано житловий будинок. Є пошкодження критичної інфраструктури. У результаті бойових дій без газопостачання тимчасово перебувають двісті п'ятдесят чотири абоненти Харківського району. Після обстрілів знеструмлені тисяча чотириста сорок два абоненти в селі Козача Лопань. Роботи з відновлення тривають.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Здійснено вісімнадцять оперативних виїздів, з яких вісім на ліквідацію пожеж, з них була одна спричинена ворожими обстрілами, дев'ять на допомогу населенню, один інші виїзди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили вісім ворожих атак у околицях Синьківки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено сорок один ворожий Бе Пе Ел А типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски сорока восьми дронів. Для збиття дронів залучали винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи Сил оборони України. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Президент України Володимир Зеленський приєднається до відеосаміту з лідерами країн Великої Сімки, що відбудеться шостого грудня. Відомо, що прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда та інші лідери планують обговорити важливі для міжнародної спільноти питання, зокрема ситуацію в Україні, на Близькому Сході, а також штучний інтелект. Демократична більшість у Сенаті Сполучених Штатів представила пакет заходів з національної безпеки на суму близько ста одинадцяти мільярдів доларів. Документ передбачає надання фінансової допомоги Україні та Ізраїлю, а також комплекс заходів з захисту південного кордону з Мексикою. Україні пропонують виділити п'ятнадцять мільярдів доларів, Ізраїлю майже одинадцять мільярдів доларів. Очікується, що документ буде винесено на перше процедурне голосування.
Оскільки, за словами сенаторів-демократів, Україна вкрай потребує фінансування військової допомоги через тяжку війну з Росією. Велика Британія оголосила про зимовий пакет гуманітарної допомоги на тридцять сім мільйонів фунтів. Про це повідомив міністр закордонних справ країни-партнера. Так, передбачається, що двадцять дев'ять мільйонів фунтів направлять на гуманітарну допомогу, а майже вісім мільйонів на гуманітарну діяльність, яка буде зосереджена на потребах найбільш уразливих верств населення України. Україна відзначає День Збройних сил. Українських військовослужбовців привітав президент Володимир Зеленський. Він підкреслив, що зараз непроста ситуація, але Україна рухається заради єдиної мети – перемоги. Зі святом Зе Ес У привітав і головнокомандувач, представники військової адміністрації, чиновники та українці. Головні питання життєдіяльності Харкова, робота комунальних служб та допомога населенню – ключові теми виконавчого комітету Харківської міської ради. Попри те, що засідання проходять в онлайн-режимі, муніципалітет створює комфортні умови для проживання у прифронтовому Харкові.
За результатами реєстрації до участі у засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося дванадцять членів виконавчого комітету. Беруть участь у засіданні тринадцять членів виконавчого комітету. Кворум, нагадую вам, одинадцять осіб. Необхідний кворум є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
Серед рішень, що розглядали: соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, допомога дітям, які постраждали внаслідок воєнної агресії Ер Еф, надання психологічної та медичної допомоги малолітнім дітям, підтримка В П О, виплата грошових компенсацій, питання відбудови міста та звільнення території мегаполісу від самовільно розміщених об'єктів. Ще одним важливим рішенням є організація підготовчих занять для дошкільнят.
Про організацію освітнього процесу в групах для дітей старшого дошкільного віку у е, визначених приміщеннях, спорудах ка пе «Харківський метрополітен». Нема запитань? Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Так, заняття для дошкільнят можуть розпочатись після Нового року. За інформацією мера, навчатимуться діти під час канікул та у вихідні дні. Адже, наголошують у муніципалітеті, організувати повноцінний дитячий садочок під землею, тим паче у метро, неможливо, адже дітям потрібно облаштувати місця для сну, організувати прогулянки. До того ж, перебування малечі під землею протягом світового дня суперечить вимогам освітнього процесу та санітарним нормам. А погодинні підготовчі заняття організувати цілком реально. Тож міська рада працює над створенням необхідних умов для дошкільнят. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Харківські медики, як і військові, заступили на свою службу з перших годин вторгнення ер еф. Перші обстріли, перші поранення, перші пацієнти з уламковими та мінно-вибуховими травмами. Цивільні медики тут, у прифронтовому Харкові, на ходу вдосконалювали, а часом і опановували знання з військової медицини, бо поряд із цивільними на ноги треба ставити і захисників.
Перше звернення до нас – це було пересічне населення. Люди, які пострадали від осколків, від зламів, і першу медичну допомогу ми надавали їм. А після цього до нас стали привозити і хлопців наших військових, хлопців наших поліцейських, наших хлопців пожарних і пожежників. І тому ми розгорнули наше знання військової медицині і вже надавали необхідну допомогу, як прописано в наших букварях з медицини. І на сьогоднішній день за ці півтора року у нас вже проліковано більше двох тисяч військових. Це насамперед надання травматологічної допомоги, хірургічної допомоги. Є звернення до нашого неврологічного відділення, тому що це мінно-вибухові травми, це контузії, звернення наших хлопців з терапевтичною патологією, тому що вони в таких умовах захищають нашу батьківщину. На жаль, вони отримують і перехолодження, пневмонії. Тому насамперед наша допомога нашим військовим – це наше знання і те, що ми вміємо, те, що ми надаємо невідкладну медичну допомогу.
Могли привезти одного пацієнта, у якого могли бути поранення голови, кінцівок, шиї, тулуба, спини. На одного пацієнта замивалося, ну, десь п'ять-шість лікарів. Тому ми знаходились цілодобово тут. Звичайно, на початку війни це були свіжі поранення, з якими ніколи ми раніше не стикалися. Для нас це було виклик. Навчалися в процесі роботи. Зараз це вже третична допомога, висококваліфіційна. Це або артроскопічні втручання в суглоби, меніскектомії, пластика передніх хрестоподібних зв'язок, артроскопічне видалення уламків, які знаходяться внутрішньосуглобово з різних суглобів, Це ендопротезування суглобів, тому що різні наші воїни різної вікової категорії, вони з різними туди пішли захворюваннями, і зараз, звичайно, вони у них всі дуже їх турбують. І, мабуть, в першу чергу це реконструктивні операції, бо зараз дуже високоенергетичні ураження кінцівок, коли мінус кісткова тканина, наприклад, чи то стегна, чи то плечової кістки, чи то гомілкової кістки. Раніше, коли не було таких технологій, то ці люди залишались без кінцівок. Зараз ми їм зберігаємо кінцівки, ми їм вирощуємо кістки.
Поруч з дуже серйозною меддопомогою, що харківські лікарі надавали і надають своїм пацієнтам, подекуди медики допомагають українським захисникам всім, чим тільки треба. Зазвичай про свої добрі справи вони не люблять говорити, бо вважають, роблять те, що можуть, і добрі справи люблять тишу.
У нас є горстка волонтерів і в нашій лікарні, і ці люди були насамперед на телефонному дзвінку з нашими хлопцями військовими. Ми розглядали всю можливість надання гуманітарної допомоги. Це різний перелік. І це і польові печі, і це турнікети, це перев'язувальний матеріал, це медичні засоби різні дуже. Тому так, у нас робота була і надання медичної допомоги, і то, що ми могли передати їм туди на фронт напередок.
Така фахова і волонтерська діяльність харківської спільноти медиків ведеться у багатьох медзакладах прифронтового міста. Лікарі діляться медикаментами, збирають донати на машини військовим, допомагають і підтримують. І це лише невелика частина того, як харківські медзаклади вносять свою лепту в перемогу над ворогом.
Харків отримав дуже велику допомогу від волонтерів, гуманітарну допомогу, в тому числі і засоби медичного призначення, ліки. Воно було в надлишку, і тому то, що було в надлишку, було перерозподілено між іншими лікувальними закладами міста і безпосередньо військовим частинам. Це були і антибіотики, і знеболюючі, і перев'язувальний матеріал, і малі операційні набори для здійснення первинної допомоги. Ще ми передали на потреби З С У дві машини швидкої допомоги. В нашій команді є такі люди, які стали на захист нашої батьківщини. Це і лікарі, і середній медичний персонал, і з адміністративного корпусу є представники. І наша лікарня дуже пишається нашими захисниками і захисницями. І саме тому ми не остаємось осторонь. Ми їм безпосередньо допомагаємо. Ми робимо, зробили для них зараз холодний період часу, і їм дуже важко. І для того, щоб полегшити їх знаходження там, ми зробили пічки, щоб у них було тепло, можна було підігріти їжу, приготувати їжу. І окремо Ми допомогли в придбанні автомобілів. Ну, це безпосередньо через співробітників за їхньою ініціативою.
Вони і медики, водночас і волонтери. І так всюди, у кожній сфері, оскільки всіх харків'ян так чи інакше зачепила війна. Тому всі і об'єднані довкола однієї цілі – щодня робити те, що вмієш, задля перемоги. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Денис Рибалко та Ігор Мартиненко. Харків новини. Салтівське трамвайне депо – це одне з тих підприємств Харкова, що рашисти розбомбили вщент. Депо перетворилось на суцільні руїни. Ось як воно виглядало наприкінці весни, початку літа дві тисячі двадцять другого. Незважаючи на колосальні руйнації, десятки знищених трамваїв та понівечених автобусів, на підприємстві залишилась надійна команда. І коли у Харкові через постійні обстріли міський транспорт був паралізований, водії комунальних автобусів, трамваїв, слюсарі і керівництво робили все, що на той час було потрібно місту. Евакуйовували людей, розвозили гуманітарну допомогу, рятували рухомий склад трамваїв, що вцілів в депо. Паралельно допомагали і військовим.
У нас налагоджена співпраця була з перших годин повномасштабного вторгнення, оскільки саме з перших годин вже наша техніка була надана для потреб З С У. Ось, і за рахунок цього, можливо, ми десь чимось і допомогли. Це було близько десяти автобусів. Сумарно ми надали на потреби З С У з перших днів, які е, використовувалися ними. Потім вони цю техніку нам повернули.
Та окрім машин, харківські комунальники ділилися і допомагали захисникам всім, що тільки було необхідно. Ніхто навіть не замислювався, треба чи ні. Просто кажуть, всі робили і діяли так, як це вимагала тодішня ситуація, реалії та виклики через війну.
У нас є деякі унікальні е, приспособи та станки, які можуть їм допомогти. І якось так через знайомість, знайомі через знайомих сказали, а зверніться до. Вони приходили і казали, а чи можете ви нам це зробити? Ми дивились, оцінювали і робили. Допомагали з їжею, та, що була на підприємстві, та, що було у наших орендаторів, це все було віддано на потреби Збройних сил. Крім того, ми ще надавали їм одяг.
І це мінімум всього того, чим харківські муніципальні транспортники допомагали військовим, які боронять і оберігають Харків від російських окупантів. Про все інше пообіцяли розповісти після перемоги. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Доброго дня! шостого грудня наша країна буде святкувати День Збройних сил України. Що би ви побажали нашим військовим?
Перемоги. Скорішої перемоги.
Чтобы они вернулись домой живыми и здоровыми.
Тільки перемоги. Здоров'я. Ну, а ми, як матері таких дітей, робимо все, що в наших силах.
Здоровья и скорейшей победы. Чтобы все скорее вернулись домой. Мы их очень ждем.
Быстрей победы.
Мужества, здоровья. Слава нашим ребятам. Они самые лучшие.
Счастья им, здоровья и, конечно, мужества.
И силы терпения.
Да. Терпения, силы, любви, не знаю, всего. Они, Они этого заслуживают всего на свете.
Захисникам, ну, прежде всего, міцного здоров'я. Як кажуть, хорошого, ну, я буду на русский, може, мові, да, да, як кажуть, хорошого оружия, щоб вони могли з чим були, як кажуть, ну, йти в контрнаступ або захищатися. Ну, а так, бажаю їх міцного здоров'я, щоб поскорее вони побідили, освободили нашу, волнуюся, <laughs> рідненьку Україну, щоб ми могли спокійно, як кажуть, святкувати цей праздник з перемогою, щоб наші дітки ходили в школу, ходили в садик, улибалися, радувалися і нічого не боялися.
Міцного здоров'я, витримки і сили духу, і, не знаю, навіть таких слів, щоб знайти. Ми за них молимося.
По-перше, я б їм побажала наснаги, здоров'я і кріп, кріпкого тилу, здоров'я їх родинам і витримки. Хай їм щастить.
Перемоги!
Я б побажала кожному повернутися додому. Мабуть, це найголовніше для них і для кожного з нас.
Быстрой победы, возвращения домой быстрее.
Я побажаю нашим украинским бойцам, которые нас защищают, ни ночи не досыпают, чтобы быстрее закончилась эта война, быстрее эти мучения, и быстрее пришел День Победы.
Я їм бажаю тільки, хай їх Бог охороняє. Скоріше нас повертаються всі додому.
Бити нещадно врага. І победы, победы, только победы.
І щоб їм там було не дуже холодно.
да.
Мужності, віри в себе та в свою країну, Тепла <laughs> в нинішній час та скорішої перемоги.
Звичайно, перемоги і ще раз перемоги. Здоров'я, щоб вони всі живими і здоровими повернулися до своїх сімей.
Хочу побажати витримки, мужності, терпіння, віри в найкраще, в, в те, що правда, справедливість, совість переможе. І головне, щоб всі повернулися живими, здоровими. Тримайтеся, хлопці. Дякую.
Хочу побажати витримки і щоб вони тримались. І просто подякувати, що вони це роблять.
шостого грудня бажаю всім мира, добра і злагоди.
Здоров'я, звичайно, щастя, щоб поверталися живими, здоровими.
Я бажаю їм теж здоров'я, перш за все, міцного, теж, щоб вони поверталися, ми чекаємо і сподіваємося, що скоро вже вони повернуться назавжди.
Чтобы побыстрее это все закончилось и меньше их гибло.
Перемоги. Перемоги, повернутися додому живими. Мабуть, на даний час це саме основне.
Здоровья, счастья, терпения нам и им. Вот. И спасибо им, что они нас защищают.
Міцного здоров'я, витримки, це по-перше, а також життєвих сил для того, щоб виконати ті завдання, яке на них покладає керівництво, ну і взагалі населення. Зе Ес У ви краще.